Доброго раночку від моїх лимончиків. Подивимося, що тут в них робиться. В них робиться, дивіться, які пускають нові гілочки. Оця яка, оця яка. Потрошечки будуть, потрошечки зрушують з місця і будуть рости. Їм тут добренько стоять на такому товстому е- пінопласті. <laughs> Хотіла сказати полікарбонат. Гляньте, які лимончики. Зараз покажу ще, дивіться. О, бачите, який лимон. Он ще у мене є. Опа, дивіться. Цей лимон, дивіться, при якій температурі. В хаті отоплення не включене, але ж тут п'ятнадцять градусів. Йому достатньо, навіть взиму їх можна ставити як шість градусів. шість градусів для них нормально і комфортно. Тут цей красунчик мій, бегонія. Ой, яка красива, слухайте. Я тут її попідпирала, щоб вона не лягала. Не можу ніяк купити. <clears throat> Треба купити таку, знаєте, продається така драбинка, а то гляньте, ну яке вже виросло. <clears throat> Думала, обріжу тако, щоб вона кущем росла, а вона і так росте, гляньте, ну. Боже, які гарні, які гарні ці е, листочки. Бачите, тут з землі пішов. Отакі лімончики. Я така рада. А ще як зацвіте, то я уявляю. Бачите, гарні такі саджанці. Купила. Попробую. Ні, ще не треба поливати. Тут я землю поміняла, тут земля пушистенька, бачите, купила спеціально для лимонів землю, а тут, о, хоч вона й не мокра, але вона городня земля, я і цього поміняю. Просто зараз не знаю, чи можна, як він вегетує, знаєте. Отаке, отака в мене краса. Підсвічую лампою. Сьогодні сонячно на дворі, можна було б і лампу не включати, але хай буде, вона дуже мало тягне. От. У мене таких ламп є е, три і дві, п'ять. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого.